Всім привіт! З вами Олексій, і сьогодні вам покажу невеличкий огляд класного блендера від надійного виробника Zelmer. Про надійність даної торгової марки я можу судити по м'ясорубці, яку придбали близько 10 років тому, і вона чудово працює та радує своєю роботою. При виборі блендеру один із головних факторів для мене була потужність, бо плануємо використовувати для приготування не лише коктейлів, а й кремів, пюре, паштету з печінки і навіть приготування фаршу. Отже, я обрав варіант від 800 Вт та більше. На упаковці зазначена потужність. Хочу додати, що це максимальна потужність, а номінальна складає 600 Вт. Коробка виглядає таким чином. І зараз хочу розказати про комплектацію. Корпус блендера досить зручний, виготовлений якісно та приємно лежить в руці. Є кнопка увімкнення та кнопка турбо. В комплекті також поставляються подрібнювач із ножами. Ножі виготовлені з нержавіючої сталі та достатньо гострі, тож будьте обережними. Як бачите, лиття пластику не на найкращому рівні, але це можна виправити буквально за 5-10 секунд, одрізавши канцелярським ножем. Корпус подрібнювача стандартний та збирається дуже просто. Ніжки виготовлені з резини для того, щоб подрібнювач стояв на столі більш впевнено. Мабуть, є недоліком те, що кришка корпусу подрібнювача не фіксується, а просто накривається. Але сам блендер фіксується на подрібнювачі поворотним шляхом. Під час роботи потрібно бути обережним, щоб оця частина не випала, кришка корпусу, щоб не знялась під час роботи.
Ніжка блендера також виготовлена із нержавіючої сталі, і ножі теж достатньо гострі. Як ми бачимо, є ущільнювач із силікону, який запобігає протіканню рідини всередину ніжки. В комплекті також поставляється мірний стакан. Загальний об'єм близько 900 мл, але градація закінчується на позначці 600. Градація шкали з кроком 100 мл. Я даний блендер можу рекомендувати до придбання, бо також в комплекті ось такий вінчик поставляється. Його можна використовувати для взбивання кремів. Комплект сподобався. Всім раджу. Бажаю добра і миру.